Хаппі та її суперсила. Несподіваний новий друг. Кожен день черепашки на ім'я Хаппі проходив одинаково щасливо. Зранку мама й тато будили її поцілунками. Потім Хаппі вмивалася, снідала і йшла до школи. Ой, ні! Ще вона обов'язково знімала піжамку й одягала свій зелений панцир, бо ніхто не має бачити черепашок без панцира. Також Хаппі вдягала свій гарний панцир, який, до речі, їй дуже пасував, підкреслював її великі карі очі, і йшла до школи. Там вона вчилася, спілкувалася і гралася з друзями, а потім знову поверталася додому. За вечерею розповідала батькам про свій день, робила домашні завдання, трохи теревенила з друзями в зообуці, перевдягалася в піжамку, лягала спати. Що таке зообук, запитаєте ви? Майже в кожного звірятка у школі була сторінка в зообуці. Це такий сайт, де можна виставляти свої фотографії, вітати друзів із днем народження і питати про домашні завдання, якщо раптом забув, у якому саме зошиті ти його записав. А ще важливо слідкувати, щоб в інтернеті з'являлися тільки ті світлини, які тобі подобаються, бо вони можуть ненароком потрапити до шкільної газети без твого дозволу. Як там кажуть, що потрапило в мережу, копіюється без межі. Та одного ранку життя Хаппі стало ще цікавішим. Черепашка отримала в зообуці повідомлення від Тритона. «Привіт! Давай дружити!» Несподівано якось, подумала Хаппі. Цікаво, хто це? Це й справді було досить несподівано, бо раніше на її сторінку заходили лише ті звірятка, з якими вона спілкувалася у школі. Але Хаппі здалося, що це гарна нагода збільшити коло друзів. Звичайно ж, вона спробувала дізнатися все можливе про цього тритона, щоб не потрапити в халепу. Перевірила спільних знайомих, переглянула всі фотографії, ніби нічого підозрілого. Лише те, що свою сторінку в зообуці він підписав Тритон. Але це було радше кумедним, аніж дивним. Невже Тритона назвали Тритоном? Це ж як написати «черепашка-черепашка»? Але Хаппі вирішила про це не питати. Тому, ретельно дослідивши сторінку незнайомця, вона повідомила одним словом «Ок».
Відтоді черепашка Хаппі почала дружити з Тритоном Тритоном і проводити в зообудці більше часу. Їй дуже подобалося з ним спілкуватися. Про що розмовляли? Та про все. Про вчителів, про друзів, про нудні завдання й цікавезні пригоди у школі. Обмінювалися різними кумедними картинками й улюбленою музикою. Листування в мережі було ще й досить особистим. Розповідали про хвилювання, несправедливість і страхи. Тому Тритон попросив черепашку тримати їхнє спілкування в таємниці. І Хаппі погодилась. Їй здавалося, що новий друг знає її краще за всіх, розуміє більше за всіх і підтримує частіше за всіх. Як чудово, що в мене є такий друг, інколи ввечері думала Хаппі, щасливо засинала.